Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про детокс шкіри голови. Тобто це процедура, яка є невід'ємною частиною в подальшому для реконструкції або інших процедур наповнення волосинки, а також це є окрема процедура, як і в домашніх умовах, так і в салоні. Для салонів я найбільше рекомендую це процедура глибокого детоксу. Вона використовується як окрема процедура, так і дуже круто потім підходить для процедури наповнення волосинки, тому що детокс більш очищає волосину, а процедури відновлення більш наповнюють волосину. І тоді сам процес відбувається легше і краще. Сама процедура детокс глибокий, це перш за все потрібно нанести маску на 15 хвилин на брудну нечисту голову, тільки волосся треба змочити водичкою і глинку нанести на 2 см від коріння. Легко промасажувати, зробити таку легку дію, щоб вона пішло так тепло по голові. Потім додати через 15 хвилин знов теплої водички, ще раз проемульгувати, можна навіть проемульгувати, якщо ви бачите накопичення металів. Ви хочете оновити відтінок, то найкраще це зробити з глиною детокс. Ви наносите на волосинку через 15 хвилин після того, як ви нанесли на корінь, змочуєте тепленькою водичкою, емульгуєте по довжині, ще тримаєте 5 хвилин. Ідеально знімає перенакопичення металів. Ідеально підходить для того, щоб зробити або процедуру з відновленням кольору, або окремо так само можна і покрити потім волосиночку глостонером, і буде набагато краще відновлення кольору і зняття металів. Але після процедури глинки детокс потрібно завжди використовувати детокс-шампунь. Прекрасно підходить як в домашньому догляді, в салонному догляді і окрема процедура. Процедура детокс підходить для всіх типів волосся. Екстракт морінги допомагає видалити залишки косметичних засобів, має ніжну очищувальну дію, абсорбуючу дію, знімає надлишки хлору, надлишки себуму, забруднення. Ми часто використовуємо багато стайлінгу на волосся. Його нереально змити за один раз. За допомогою процедури детокс це все зробити стало набагато легше і краще. Ваша шкіра буде дихати. Чесно, це дуже крута процедура, і я вам її рекомендую як додому, так і в салон.
Але якщо ви хочете дати клієнтам ще більшого такого наповнення волосини, тому що процедура детокс – це як будто перший етап очищення. Він може бути як окремий, так і доповнюючий для процедури. Якщо для домашнього догляду, то я рекомендую робити шампунь детокс раз в тиждень. Якщо клієнти ваші миють через день голову, то бажано раз в 3 миття вона використовує. Якщо дуже сильно клієнтка буває, але це не натуральне волосся. Якщо в неї буває перенакопичення, завжди дуже швидко втрачається об'єм, жирніє шкіра голови у ваших клієнтів, додому ви можете дати на певний період часу, на 2 неділі, шампунь детокс. Потім вона може змінити іншою лінійкою або для чутливої, або для об'єму, або для потовщення. Але щоб зняти оцей надлишок жиру спочатку, це потрібно мінімум 2 недільки покористуватися шампунем детоксом в домашніх умовах. Якщо ваші клієнти люблять таку більш свіжість і природній об'єм, щоб ще тримався, то вони раз в тиждень вдома можуть використовувати глину детокс. А в салонах я рекомендую або робити це як окрему процедуру, або як доповнюючу процедуру вже для целуламадри. Тому що глибоке очищення дозволяє потім краще проникнути відновленню в саму волосину. І тепер ми поговоримо з вами про процедуру відновлення целуламадри. Процедура целуламадри збільшує якість вашого волосся в 4 рази. Я вам рекомендую перед кожним тонуванням використовувати процедуру целуламадри, тому що волосина буде більш захищеніша і більш наповненіша. І фарба буде краще триматись, і процедура мати буде довшу дію. Процедуру целуламадри можна використовувати як окрему процедуру в салоні, як доповнюючу процедуру СПА після детокс, так і попередню процедуру перед тонуванням. Основний інгредієнт – це є ампула. Далі йдуть лікувальні волокна, але лікувальні волокна між собою ви не змішуєте. Тобто, якщо ви використовуєте реконструкцію, то тільки реконструкцію. Блиск – тільки блиск, живлення – тільки живлення. Між собою вони три, вони будуть один одному суперечити. І так само з відновлюючими текстурами. Якщо ви берете смутх в реконструкцію, ви берете реконструкцію і смутх. Берете смутх і живлення, смутх і живлення, смутх і блиск, смутх і блиск. Але ви не берете смутх і кудрі, тому що смутх він розгладжує, а кудрі більш для кучерів. Тобто це буде, як будто вони один одному дають протидію.
Тобто ви використовуєте один мультиплаєр для відновлення, один мультиплаєр для живлення і ампула. І вона має доповнюючу структуру, тобто ви можете в себе в салоні використовувати все, як і для потовщення волосини, як і для розгладження, як і для блиску, як і для природних своїх дисциплін кучерів. Але це є кожна процедура окремо. Секрет міститься в маленьких та потужних клітинках. Невід'ємною частиною процедури Челула Мадре це є саме ампули Челула Мадре, які містять в собі стовбурові клітини арганії. Це є невід'ємна частина. Тобто ви завжди в любу процедуру Челула Мадре перш за все використовуєте цю ампулку одну. В подальшому є три різних лікувальних волокна. У мене в руках лікувальне волокно реконструкція мультиплаєр. Вона містить екстракт бамбуку для відновлення кортексу. Ще є Glow Multiplier, він дає блиск та легкість. Це більш для натурального типу волосся, якщо вам не вистачає легкості та такого природного гарного глянцевого блиску. І ще є мультиплаєр саме для сухого волосся, живлення та без обтяження. Саме вони містять мікромолекули для відновлення та живлячої дії. Після ребрейдингу процедура Alfaparf Milano Cellula Madre змінилася. І тепер в лікувальні волокна ви можете додати ще одне з лікувальних текстур. Якщо ваше волосся має менш потовщену дію, не вистачає об'єму, не вистачає блиску і не вистачає такої густини, прекрасно діє лікувальне волокно Thickening, потовщення. Тобто ви берете одну ампулку Челула Мадре, 15 грам реконструкції мультиплаєр і 15 грам відновлюючого волокна Thickening. І ваша волосинка буде наповнена, багата і об'ємна. Якщо вам не вистачає блиску та живлення і хочете більш гладшу структуру, то ви берете або реконструкція, або живлення волокно і додаєте лікувальну текстуру смут. А якщо ви хочете додати блиску життя, легкості вашим кудрям, ви берете Glow Multiplier і додаєте лікувальну текстуру Curl. І воно вам дасть вашу волосинку більш пружнішою, живішою і легшою. Тобто вона буде мати своє природний завіток, але не буде обтяжена і буде як легко виділятися кожна. Якщо ви хочете використовувати процедуру Челула Мадре після фарбування, то моя вам така більш наполегливіша рекомендація. Її краще використовувати перед фарбуванням, тому що фарбування наповнює волосину і воно доходить до кортексу. Так само до кортексу доходить процедура Челула Мадре. Тому спершу вам краще її наповнити і тоді доповнити фінішем фарбуванням, ніж зробити фарбування і потім ще туди дати відновлення. Просто коли ви даєте зразу після фарбування, то вона може трішки виштовхнути колір, тому що процедура Челула Мадре працює на клітинному рівні на кортексі. Для того, щоб туди зайти, їй треба дещо виштовхнути. Тому я рекомендую перш зробити детокс, очищення, вона туди заходить і краще проникає, а потім поверх зробити фарбування. І це буде ідеальний фініш і ідеальний блиск. Надовго. Процедурою Челула Мадре можна закрити будь-яке питання з будь-якою клієнткою. Що б вона не хотіла, ви завжди знайдете вихід. Це як експрес-послуга в салоні, так і прекрасна спа-процедура в салоні. Експрес-послуга в салоні – це ви просто можете без процедури детокс зробити експрес-процедуру відновлення. Якщо ви хочете зробити більш пролонгованішою і якісною процедурою, тоді я рекомендую вам першу детокс шкіри голови, потім процедуру Челула Мадре. І воно краще буде проникати в волосинку і краще буде мати дію і відновлення, і живлення. Що б ви не зробили, воно все рівно буде набагато якісніше. Тримати від 25 до 40 хвилин, але тільки в теплі. Процедурку глину ви тримаєте не в теплі, вона має свою дію, їй не потрібно додаткове тепло. А саме процедура Челула Мадре для глибшого проникнення саме в кортекс і для накопичувальної дії потрібно тепло. Або в термошапці, або з клімазоном. І на фініш я рекомендую після кожної салонної процедури Alfaparf Milano використовувати Crystal Spray. Має природний фініш, гарний блиск без обтяження. Якщо ви хочете, щоб ваша клієнтка була прекрасна і сяяла на вулиці, нанесіть їй цей спрей, і хай вона буде красива.